Російські війська продовжують віддавати перевагу стратегічно безглуздим наступальним операціям навколо Донецька та Бахмута замість того, щоб оборонятися під час українських контрнаступальних операцій. Про це йдеться в аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни. Російські війська продовжують атакувати Бахмут і різні села поблизу Донецька, що має емоційне значення для мешканців Д Н Р, але мало іншого значення, пишуть аналітики. Росіяни не можуть сподіватися досягти успіхів навколо Бахмута чи Донецька у достатньо великих масштабах, щоб зірвати українські контрнаступи, наголошують в інституті. А військові російські, схоже, продовжують майже автоматизовані спроби здобути позиції у Донецькій області, які виглядають дедалі більш відірваними від загальних реалій театру бойових дій. А зараз на зв'язку зі студією Радіо ен ве перебуває Сергій Гармаш, журналіст, головний редактор видання «Остров». Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Скажіть, як зараз поводять себе російські окупанти на Донбасі? От з тих пір, як рашисти були розгромлені на Харківщині, на інших тимчасово окупованих територіях, щось взагалі змінилося? От цікаві ці висновки Інституту вивчення війни. От так, таке враження, що ніби нічого не сталося, і вони продовжують автоматом робити те, що й робили, як хом'ячки.
Ну, чесно кажучи, я не погоджуюсь з цими висновками, тому що є е, сенс в діях е, рашистів, в тому, що вони хочуть захопити Бахмут, тому що Бахмут – це ключ до води. Ми знаємо, що в Донецькій області на окупованій території, зокрема, зараз жорстка е, водна криза, якщо можна так сказати, скоріше безводна. Е, немає води, і якраз Бахмут є ключом до цього водогіну, який починається в Часовому Ярі. Тому це воєнний, так би сказати, сенс в їх діях. А другий сенс – це політичний, тому що Путін наголошував на тому, що він починав свою так звану спецоперацію на прохання лідерів цих так званих республік. І для нього вийти на кордони Донецької і Луганської областей – це фактична можливість оголосити про виконання цілей спецоперації. Тому, бачучи, що ну, все менше шансів утриматись на півдні України після втрати Харківщини, я думаю, що йому нічого не залишається, як зосередитись саме на захопленні Луганської і Донецької областей. Тобто це політична мета, політичне завдання. Я не знаю, наскільки воно корелюється там з військовими цілями, ну, крім того, що я назвав доступ до води. Але ми знаємо, що ну, Путін політик, не воєнний, І, звичайно, він ставить саме політичні завдання вище. Як до цього ставлять воєнні Російської Федерації, ну, про це свідчить ситуація на кордонах України в окупованих територіях Донеччини з Російською Федерацією. Тобто ми бачимо, що дуже багато росіян вивозять свої родини з окупованих територій, дуже багато росіян, які там купували нерухомість в тому ж Донецьку чи Луганську, тому що вона дешева була за там останні дев'ять років, також зараз виїжджають, це помітно навіть місцевим мешканцям, тому ну, в них, мабуть, більш адекватна реакція в тих, хто знаходиться безпосередньо на містах, на місцях в Донецьку, Луганську, ніж у Путіна, який сидить в Кремлі і живе в своєму окремому інформаційному світі.
А от чи можете докладніше розповісти, а от хто саме виїжджає, кого випускають? Тому що, от, зокрема, під час контрнаступу зе ес у на Харківщині ми бачили, що от, ну, принаймні це показували російські пропагандисти. Ви, ви вже роз'ясніть, розтлумачите, що з цього, як це правильно розуміти і тлумачити. Вони показували, що у Сватова зібралися машини на виїзд із тимчасово окупованої Луганщини, нібито там це місцеві, які тікають. А, хоча, ну, ми не розуміємо, хто саме там виїжджав. Також а, була інформація, навпаки, що Росія перестала випускати людей з Луганщини з цими аусвайсами ел ен ер, які сама раніше визнавала, власне кажучи. От в цьому плані і з цим от масовим виїздом, що відбувається? Хто ці люди?
Ну, мені важко сказати, просто мої джерела в Луганську і Донецьку, вони не виїжджали. Тобто я не можу посилатись на конкретні джерела а, в цьому випадку. Я, а, наскільки мені відомо, ну, це точно, що виїжджають росіяни, тобто, ну, природні росіяни, не ті, які отримували там паспорти мешканці Донеччини, Луганщини, а ті, хто був і до цього громадянами Російської Федерації. А, виїжджають родини а, військових російських. А, намагались, ну, виїхати, мабуть, і місцеві мешканці, але з цим складнощі, я не знаю щодо паспортів, але складнощі просто чисто фізичні, тобто немає пального, немає бензину ані в Донецькій, ані, ані в Луганській області на окупованих територіях. А люди вбачають в цьому, в чому, в цьому якраз ознаку того, що їх зливають, що їх утримують там навмисно для того, щоб потім кричати, що там українська армія вбиває мирних мешканців. Тобто зараз на фоні на контрнаступу нашого на Харківщині Відбувається певний злам ставлення до Російської Федерації в тому плані, що ну, людей привчали до того, що Росія непереможна, що російські війська непереможні, що все, що захоче Росія, так і буде. І коли починалася спецоперація і війшла, війшли російські війська, люди сподівалися, що припиниться війна просто. Тобто я думаю, що не, не було принциповим, в якої, в якій державі жити, але всі хотіли жити в мирі. Виявилося, що війна навпаки прийшла на територію Донецька. Вчора, до речі, був обстріл фактично в центрі міста, на площі Леніна, на бульварі Пушкіна. Тобто це такий вже знаковий обстріл. Я не буду казати, хто його вів, я не знаю. Але, так би мовити, люди бачили, да, є жертви. І це, звичайно, впливає на відчуття того, що Росія не здатна забезпечити безпеку. Хоча б були зовсім інші сподівання на неї в цьому плані. Тому е, я припускаю, що дійсно багато людей, е, ну, якщо не намагаються виїхати вже зараз, то готуються до можливої евакуації, е, тікаючи від е, військових дій безпосередньо на е, території там Донецька чи Луганська. Але, ще раз кажу, е, бензинова криза, і люди вбачають в цьому якраз ознаку того, що Росія не хоче їх випускати.
А що з цією бензиновою кризою? А це, власне кажучи, просто різні також, різна є інформація. Ми розуміємо, що е, і наші також можуть бити, наприклад, по нафтобазах, щоб е, не могли пересуватися рашисти. А ми також чули те, що самі росіяни, от як це було на Харківщині, що вони просто розпродали місцевим весь бензин, який був, і він от закінчився. Чи Росія туди нічого не поставляє? Що відбувається з цим?
Ну, офіційне пояснення так званих влад Д Н Р Л Н Р – це затримка цистерн на шляху до Донецька, тобто на російській залізниці. Не пояснюється, чому виникла ця затримка. І ажіотажне, ажіотажний попит на бензин, який створився в цих так званих республіках. Тобто, ну, у людей виникає питання, чому виникла ця затримка на території Російської Федерації, якщо там немає проблем, да, з, ну, нафтобази горять, але ну, не в, не в тих масштабах, щоб не було бензину для так званих Д Н Р Л Н Р. Тому пояснення таке сумнівне, і люди не вірять цьому поясненню. Ще раз кажу, вбачають просто навіть в цьому поясненню, поясненні не, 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 не аргументованому ознаку того, що їх просто зливають, що їх не хочуть випускати.
А що відбувається ось, власне, у так званій ел ен ер після ліквідації їхнього псевдогенпрокурора, от після а, от цього вибуху? Що відбувається серед колаборантів і окупаційної влади, зокрема?
Ну, можна е, припустити, що напружені, напружені настрої там саме в цих колах, та й не тільки в цих, е, тому що ми пам'ятаємо, що якраз напередодні ліквідації цього генпрокурора Пасічник, це глава так званої ел ен ер, заявляв про те, що підстав для паніки немає. І тут всі наочно побачили, що є підстави, тому е, я думаю, що вони е, хотіли б виїхати, але впевнений, що ну, не може той же Пасічник чи Пушилін, чи там їхні так звані міністри вирішувати, виїжджати їм чи ні, тому що виїжджати їм можна тільки в один бік, да, в Російську Федерацію. Російська Федерація вже може вирішувати, чи випускати їх, чи не випускати. Звичайно, що Російській Федерації сьогодні невигідно, щоб вони кудись там виїжджали, а, тому що це буде ознакою якраз того, що Російська Федерація слабка, того, що е, наближається звільнення цих територій з боку України. А, тому я думаю, що а, ну, вони не дуже комфортно себе відчувають, вони б хотіли, можливо, виїхати, скоріше за все, але а, не мають такої можливості. Вони виїдуть тоді, коли їм дозволять. А, просто можна такий приклад привести для порівняння, що були, були повідомлення, там начебто Пушилін а, намагався виїхати. Я не знаю, чи правда це чи ні, але а, те, що його так званий прем'єр-міністр Хоценко виїхав а, і в Москві знаходиться, і він звідти там в Телеграмі повідомляє, як він опікується проблемами республіки, вирішує в Москві питання якраз там медоглядів, школярів і таке інше. Ну, і це, звичайно, викликає певні питання до нього у місцевих мешканців, да, чому саме зараз він поїхав вирішувати питання медоглядів у школярів. А, але просто для порівняння, Хоценко це був керівником одного з департаментів одного з міністерств російського, да, тобто його прислали на Донбас, він громадянин Росії, для того, щоб він там керував аборигенами, вибачте на слові. А, і він зараз поїхав в Москву, тому що він свій, він може собі це дозволити. А Пушилін, Пасічник, їхні міністри, які не з Москви, вони сидять в Донецьку, в Луганську. Я не думаю, що в них є можливість виїхати, тому що навіть не вони самі формують порядок денного. Просто якщо проаналізувати, то майже все оточення Пушиліна, наприклад, за останні там три місяці було замінено на представників Російської Федерації. Там навіть заступник керівника його адміністрації присланий з Росії, тобто він не формує собі порядок денний навіть. Тому ну, ми розуміємо, що навряд чи вони комфортно себе відчувають на фоні розмов про наступ, на фоні дійсного наступу українських військ, і навіть той же Пасічник це визнав, що В С У знаходиться на кордонах республіки, як він сказав. Ну, але я думаю, що вони нічого з цим не можуть зробити, вони просто сидять і чекають а, такої ж долі, як а, була у цього Гуренка, генпрокурора так званого.
Повідомлялося, що в Горлівці взагалі не залишилося чоловіків, що всіх мобілізували. Що ви чули про це і чи що з цим от ресурсом у окупантів для залучення так званих мобіків?
Ну, неправда, що не залишилось чоловіків. Я вчора бачив по десь в телеграм-каналах виступ а, так званого мера Івана Приходька Горловки. Тобто, принаймні, один чоловік там залишився, такий трохи потасканого вигляду, але, але є. Я думаю, що це має заспокоювати горлівських жінок. А щодо мобілізації, то, ну, дійсно досі, ну, буквально навіть сьогодні вранці я передивлявся там місцеві телеграм-канали, і, і досі оприлюднюють відео, як хапають чоловіків на вулицях, ну, зокрема там біля Макіївського ночного клубу Ліц, Ліцо, здається, чи Ліца. Я вже, я вже забув, пам'ятаю, що він був ще й за України, але не пам'ятаю вже, як називається. А, тобто, ну, намагання мобілізувати кого, тих, хто залишився ще, відбуваються. А, це очевидно для всіх мирних мешканців. Хоча цікаво, що на сайтах, наприклад, на сайті глави так званої Л Н Р висить повідомлення, що немає мобілізації чоловіків призовного віку в Л Н Р. І, звичайно, це дисонанс, коли люди бачать, що, що відбувається, і бачать, що їм кажуть. Їх досі запевняють в тому, що немає ніякої мобілізації. А щодо практичних кроків в цьому плані окупаційної влади, то можу конкретно сказати, що лише в містах позбавлення волі, місцях позбавлення волі Донецької лише області, окупованої території, Ч В К Вагнера навербували тисячу вісімсот в'язнів для того, щоб вони воювали в обмін на реабілітацію, на свою волю.
І наскільки мені відомо, вчора вже було відправлено там три грузовики, три вантажівки з однієї з колоній, ну, хлопців, які в обмін на волю, так би мовити, хоча це ще не факт, що їм її дадуть, але вони погодились їхати воювати. Ну, тобто ресурси вже дуже малі, якщо там зеків до цього а, а, а,
Схиляють, скажімо так, залучають.
ну, тобто, да, да, я, я хочу сказати, на, на, навіть, навіть не ті, хто погоджується, а зараз розглядається Мін'юстом так званої Д Н Р питання про а, примусову мобілізацію всіх а, а, зеків, крім а, політичних і військовополонених наших, звичайно.
А,
Ну, ми можемо з цього робити висновки, що, мабуть, вже дуже, дуже низький мобілізаційний ресурс, якщо вони вже пішли на це.
а також була інформація, що от на тих підприємствах, на яких, власне кажучи, вже всіх мобілізували, кого тільки можна на тимчасово окупованих територіях Луганщини, замінюють робітниками із Росії. А чи ви щось про це чули, чи знаєте, про що йдеться?
Ну, це не приховується, про це вони з гордістю повідомляють, наприклад, що там в підготовці Донецька до е, зими е, там приїхало шістсот комунальників, е, і лише сімдесят один місцевий. Тобто ми можемо бачити, що дійсно куди ж поділись місцеві. Їх відправили на фронт, звичайно, їх мобілізували. А з Москви привезли людей для того, щоб вони там готували до зими, хоча я не знаю, що там готувати, якщо немає води, то просто, ну, не буде і тепла, звичайно, тому що у нас же парове опалення. І навіть зараз, коли люди намагаються, тобто коли окупаційна влада намагається заповнити водою цю систему тепломережі, люди просто зливають цю воду, тому що немає води в будинках, ну, просто для своїх побутових нужд вони використовують цю воду. І це знову-таки робить підготовку до зими, ну, в плані опалення, ну, фактично не, неефективною. Тому дійсно привозять дуже багато людей з Росії, обіцяють їм великі гроші. Ми бачили, мабуть, всі відео, там звернення до Путіна представників МОЗ, МОЗ водоканалу, здається, в Луганську, які казали, що, що їм обіцяли там великі гроші і не платять взагалі нічого. Тому такий факт є, і він не приховується, навіть вони е, гордяться тим, що начебто от, о, братська допомога приходить їм з Росії.
А що стосовно Маріуполю, де, в принципі, я так розумію, що будь-які комунальні послуги відсутні, що нема води і, і тепла, зрозуміло, що не буде і електрики, і були, була інформація, що там уже бунти зріють серед місцевих.
Ну, на жаль, у мене немає джерел, просто інсайдів з Маріуполя безпосередньо, але ми можемо розуміти, що за тих масштабів е, руйнування, які там були, е, звичайно, що Росія там намагається створити вигляд, що вона щось відбудовує. Там. Ну, нехай там два десятки, можливо, будинків вона побудувала, якщо вірити пропаганді, але ж це на там двісті тисяч мешканців, які приблизно там зараз залишаються, це дуже мало. Звичайно, що ситуація в Маріуполі буде дуже складною. Я не знаю, як вони будуть вирішувати це питання. Можливо, будуть евакуювати знову ж таки людей до тієї ж Росії чи там в Д Н Р. Ну, я маю на увазі Донецьк, інші міста так званої республіки. Але ситуація дійсно дуже складна і, що найгірше, що немає підстав вважати, що вона може бути кращою, тому що не, не та економічна ситуація в Росії зараз, ну, тобто лінія фронту наближається. Тут, ну, дуже буде складно людям зимувати в Маріуполі дійсно.
Сергію, дякуємо, що знайшли час для нас. Сергій Гармаш, журналіст і головний редактор видання «Остров», був на зв'язку зі студією Радіо ен ве. Говорили про е, ситуацію на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини. І, як повідомляє, зокрема, прес-центр Маріупольської міської ради, що через успішний контрнаступ Збройних сил України окупанти можуть влаштувати примусову мобілізацію в Маріуполі. Росіяни все частіше відмовляються їхати на війну в Україну, а жінки у так званій ел ен ер нещодавно влаштували протести проти відправки своїх чоловіків на фронт. У результаті брак гарматного м'яса можуть спробувати компенсувати за рахунок жителів тимчасово захоплених територій. І у повідомленні також згадується, що окупанти намагаються усіма способами компенсувати втрати. Вони вербують ув'язнених у колоніях Російської Федерації, почали хапати чоловіків на тимчасово окупованих територіях України для відправки на фронт. У Маріуполі до цього поширювалося ес ем ес-повідомлення. Ситуація ускладниться з отриманням паспорта Російської Федерації. Це збільшує шанси відправитися примусово на фронт у якості гарматного м'яса, повідомили у Маріупольській міській раді.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.